Протягом першого кварталу 2013 року працівниками відділу боротьби з корупцією УБОЗ спільно з працівниками Рівненської обласної прокуратури та слідчого управління УМВС України в Рівненській області задокументовано два факти хабарництва. У лютому поточного року під час отримання хабара було затримано одного з керівників податкового органу районного рівня Рівненської області Державної податкової служби. Вищевказана посадова особа вимагала та отримала хабара в сумі понад 20 тисяч гривень від суб'єкта підприємницької діяльності за ненарахування до сплати податкових зобов'язань, виявлених під час проведення податкової перевірки. В березні поточного року затримано під час отримання хабара в розмірі 2500 доларів США виконуючого обов'язки головного лікаря комунального закладу Рівненський обласний перинатальний центр та медичну сестру вказаного закладу, які вимагали вищевказану суму хабара і отримали її за працевлаштування на посаду медичної сестри від громадянки. На даний час кримінальні провадження за вищевказаними фактами скеровані до суду.